Представники спорту Горішніх Плавнів відзначені в Олімпійському домі. У Києві відбулася церемонія нагородження переможців конкурсу «Найкращий спортсмен місяця». У травні переможцем конкурсу Національний олімпійський комітет України визнав Максима Городинця. У стрільбі зі швидкісного пістолета він став чемпіоном Європи. Виборов також на європейській першості срібну нагороду та ще дві медалі здобув у командних змаганнях – золоту у міксті та бронзову у чоловічій трійці. Окрім цих досягнень, вихованець відділення стрільби кульової ДЮСШ номер один став володарем олімпійської ліцензії. Особистого тренера Максима Городинця Владислава Григоренка визнано найкращим тренером травня. Параканоїст із Горішніх Плавнів Андрій Кривчун став віце-чемпіоном Європи. Срібну нагороду веслувальник здобув на чемпіонаті Європи з параканое, який тривав в угорському Сегеді. У своєму класі веслування горішньоплавнівець вдало виступив на дистанції двісті метрів. Андрій Кривчун представлятиме своє рідне місто та Полтавщину на Паралімпійських іграх у Парижі, які стартують наприкінці серпня. Гравці та тренери «Гірника Спорт» вийшли з відпустки та розпочали підготовку до сезону дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять. Команду залишили шестеро гравців – Богдан Гора, Данило Веклич, Інал Черткоєв, Дмитро Височин, Данило Тузенко та Владислав Мухаммад-Галєєв. Після кадрових змін, які відбулися у команди, тренерський штаб переглядатиме потенційних новачків. Вони мають виявити себе у першому контрольному домашньому поєдинку за участі «Гірника Спорт» проти Олександрії два. Ця гра відбудеться у суботу, двадцять другого червня. Початок о дванадцятій годині. На стадіоні ЗОШ номер три у Горішніх Плавнях відбувся спортивний захід «Олімпійський день», участь в якому взяли вихованці відділень плавання та шахів ДЮСШ номер один. Володарі олімпійських сувенірів були визначені протягом змагань з бігу у різних вікових категоріях. У Горішніх Плавнях відбувся чемпіонат міста з волейболу серед юнаків. Володарів медалей визначили вихованці різних вікових категорій команди «Моноліт», яка створена на базі комунального закладу «Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Горішньоплавнівської міської ради. Перемогу на турнірі святкувала команда вікової категорії дві тисячі восьмого року народження. Змагання з волейболу у фізкультурно-оздоровчому комплексі продовжить чемпіонат міста серед дівчат. Матчі турніру відбудуться у суботу двадцять другого червня. Початок о дев'ятій нуль нуль.
У новому комплекті спортивної форми прагнутимуть до подальших викликів та досягнень. Команда дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник-Спорт» вікової категорії дві тисячі десятого року народження у новому сезоні готується виступати у чемпіонаті дитячо-юнацької футбольної ліги України.
Ми е, сподіваємось, що е, руководство нашого клубу е, дасть зелений, зелене світло на ці змагання. І ми, бу- нам дуже буде приємно е, участвовать, а також представляти свій клуб е, в всеукраїнських змаганнях, змаганнях і також свій, е, своє місто, свої сім'ї і фамілії на плечах. Взагалі ми чудесно э, отыграли этот год завдяки також адміністрації клуба.
До відповідальної події у житті команди вихованці тренера Романа Цимбала розпочали активну підготовку і навіть обзавелися новим комплектом футбольної форми, яку вперше одягли на одному із тренувань поточного тижня.
Дуже обрадувався, що в нас буде така гарна форма, такий плавний переход, такі принти, дуже сподобалось. Ткань теж дуже хороша.
Мені вона дуже сподобалась цим матеріалом, тому що вона не, та, не така е, тепла, як була е, минула. Ця, ця так, більш дихаюча, більш розтягується. Ну, не так, не так жарко, та і колір красивий дуже, і принт красивий. Мені все подобається.
На новій формі присутні традиційні кольори «Гірника Спорт». Червоного кольору гетри, а в нижній частині білих футболок є червоні відтінки. Далі йдуть футбольні труси чорного кольору. Оновити форму тренер Роман Цимбал вирішив, як порадився із батьками дітей.
Мені дуже сподобалась е, розцвітка цієї форми. Е, Хотілося щось незвичайне, не красно-чорне, все-таки ми діти. Хотілося більше щось таке яскраве. Вот. І е, мені дуже подобалася ця форма, е, і ми заказали цю форму з фаміліями, з номерами. Це дуже приємно як дітям, так і батькам. І, е, дорогі мої батьки, я вже опять е, дякую вам і буду ж дякувати за вашу співпрацю, за ваше участие в житті цих маленьких е, парней, а також в житті клуба. Дякую вам. Якщо б не ви, то, мабуть, е, ця команда б і не, не існувала.
Нова форма підходить саме для ігор у спекотну погоду. Такі умови не лякають юних футболістів, і вони готові тренуватися та брати участь у матчах турніру, коли температура повітря на максимумі.
Спека, звісно, дає о собі знати, але ми справляємося, тренуємось і Будемо показувати результат на турнірі.
Максим, впливає спека на тренування, на турнір, там буде непросто.
М, Дуже сильно, тому що на турнірі потрібно буде віддаватися на усі сто відсотків. Та, м, можливо, спека дуже сильно буде впливати на настрій, буде впливати на, м, ск- скажімо так, здоров'я під час матчу. Е, Буде хотітися більше пити, менше біжати буде, але ми будемо старатися, будемо перемагати заради, заради нашої команди.
У новій спортивній формі команда ДЮФК «Гірник-Спорт» дві тисячі десятого року народження грає на турнірі «Кремінь Кап», який присвячений пам'яті вихованця футбольної школи Кременя Миколи Житкова. Він загинув на російсько-українській війні. Змагання проводиться другий рік поспіль, а юні гірники тут опинилися у солідній компанії учасників разом із командами «Металіст Харків», «Ворскла Полтава», «Кремінь Кременчук», «Металург Запоріжжя», «Інтер Дніпро», а також із гостями зі столиці, командами «АТЕК» та СК Київ.
Дуже е, складний буде турнір для нас. Но ми не здаємося, будемо грати з монстрами большого футболу. Е, Як завжди, на- надіюсь на перемогу і вдалий результат.
Турнір у Кременчуці пам'яті Миколи Житкова триватиме протягом чотирьох днів. У неділю двадцять третього червня переможці та призери змагання будуть оголошені на церемонії нагородження, якій передуватимуть вирішальні матчі турніру. Перша чемпіонка Європи з греплінгу на Полтавщині. Нею стала представниця Горішніх Плавнів Анна Васильчук, яка займається у клубі єдиноборств «Ферум Файт Клаб». Цього історичного успіху дев'ятнадцятирічна вихованка тренера Володимира Шемарова досягла у Баку, де проводився чемпіонат Європи з греплінгу, бойового мистецтва, у якому використовують елементи боротьби, больові та задушливі прийоми.
Чесно, підготовка була дуже довга, і вже коли ти тренуєшся по два-три тренування на день, і то триває вже довгий час, якщо відраховувати з чемпіонату України, який я виграла в Одесі буквально два місяці до чемпіонату, ну, Європи. І одразу ж почались тренування, то ти вже їдеш такий то настроєний, що готовий рвати просто всіх і вся, бо скільки зусиль вкладено, скільки часу, плюс скільки часу ти не можеш нормально поїсти, бо тобі треба тримати вагу, то теж на тебе морально діє. Ти вже відкидаєш на все на другий план. Я зараз теж навчаюся, і вже навчання відходить. І тому ти вже їдеш такий заряджений, бо ти їдеш і не сам, і ну, просто з командою, які теж такі вже готові рвати. Тому Та, тільки за перемогою їхали, бо хотілося не підвести ну, і себе, і, пок- і тренера, і якось показати батькам, що я не дарма стільки років просто тренуюся.
Анна Васильчук перша серед дівчат не тільки в історії нашого міста, а й загалом Полтавської області, хто у греплінгу піднявся на п'єдестал пошани чемпіонату Європи.
Перша така поїздка і виїзд в Європу кудись, то було таке ніби і мандраж від поїздки, такий вах, і ніби всі думки про те, що треба боротися і обрати якусь нормальну і правильну стратегію, щоб нормально виступити. Бо виступати треба було як і в кімоно, так і просто ну, в ранжгартах.
Під час чемпіонату Європи Анну підтримував її тренер Володимир Шемаров, але була одна особливість – вказівки та підтримка надавалася ним онлайн із Горішніх Плавнів.
Все було дистанційно, оскільки їхала, ну, тренер був тут, а й із командою, але то на постійній, та, на постійній основі, напевно, найбільша підтримка, то коли на тебе кричать, коли ти вже не можеш, таки лежиш, ну просто без сил, такий, ні, я не хочу, я не буду, а на тебе стоїть, отак піднімають, і так, давай далі. Ну, типу, тобі треба. Хочеш, та, хочеш результат, іди пахай. Все.
Особистий тренер Анни Васильчук Володимир Шемаров є гарним мотиватором для своєї вихованки вже протягом десяти років. Спортсменка дуже пишається своїм наставником.
Внесок тренера, можна казати, багато, і то дуже колосальний, бо якщо дивитися на те, що то десять років, він вже став, напевно, як другий тато. От просто. Ну, інакше не скажеш. <laughs> Всі мої невдачі або перемоги всі з тренером. Стільки раз, стільки сльоз він теж побачив, коли я в залі вже ти теж таки не можеш, я не хочу, не буду, ні, і то тільки завдяки тренеру, напевно, я і залишилася. Ну, ще, ну, я не знаю, як він мене витерпів, от якщо чесно, ті десять років, бо я б, напевно, не витримала себе настільки довго. Що... Але я дуже вдячна йому за те, що він повірив і вірить зараз, і максимально підтримує. Навіть в тому плані, що я зараз поїхала навчатися в інше місто, але все одно дистанційно, він завжди зі мною, я в будь-який час можу йому подзвонити, написати, спитати щось, типу навіть то відео прислати, щоб мені зробили повний розбор, де я там накосячила, де ні. От. А якщо дивитися з дитинства, то, напевно, він більш за все виховав мені характер.
У той же час успіх Анни Васильчук у Баку – це складова зусиль спортсменки, її тренерів та партнерів, які допомогли дівчині здійснити її мрію – не просто поїхати на чемпіонат Європи, а ще й здобути тут дві золоті медалі.
Без підтримки, напевно, будь-який спортсмен ну, тут не довго можна не протягнути, бо то один з найважливіших.
Я б хотіла б висловити таку велику вдячність Ферострою за те, що він надав мені змогу взагалі поїхати туди, бо то фінансово, ну, накладно, і плюс Баку не також близько до нас. Також хотіла подякувати місцевій владі Бикову Дмитру Геннадійовичу за те, що він підтримує і розвиває спорт в нашому невеличкому, але дуже спортивному місті. Як забути про Ферум, який побудував взагалі той зал, в якому я можу тренуватися, і тренуються, я надіюсь, наступні чемпіони. Теж, щоб я не одна була така, прославляла Полтавську область на Європі, щоб ще хтось там. Давайте. А також хотіла б подякувати благодійному фонду П Г З К за те, що він дає додаткову мотивацію, щоб працювати далі, бо то теж дуже важливо. От, бо без того, ну, ніяк. А ще хотілося висловити вдячність всій тренерській колегії та всій збірній греплінгу та панкратіону, де ми можемо розвиватися, ті збори, які постійно відбуваються, щоб ти навчався чомусь новому, а, ну, і дізнавався щось, теж інші техніки, також спілкування, що дуже важливо, перейняти якісь фішки. Також мені хотілося, от я дуже вдячна своїй команді в Ferrum Family і Спарті, де я тренуюся, бо я і там, і тут. І зараз ще, ну, відносно новій команді, але, ну, дуже, яка вже в серці так запала, що просто то Галицькі леви у Львові та з тренером Сукачем Ростиславом. Він теж такий вагомий вклад заклав за ці два роки, що я в них. Ну і найбільшу вдячність от просто від щирого серця, бо без нього нікуди, особливо без того копняка, <laughs> який він завжди дає, але і без віри, те, що він, типу, бо для мене то дуже важливо, щоб він вірив і, ну, типу, та, і що я його не підвела, то тренеру Володимиру Миколайовичу.
У столиці Азербайджану Анна Васильчук виступала у категорії сорок дев'ять кілограмів. Усі свої поєдинки завершила достроково задушливими прийомами: задушення Езекіля, задушення зі спини, перуанська краватка та інші.
Ізікіль то один з найулюбленіших моїх теж прийомів. А то задушливий, коли ти кулаком знаходиш сонну артерію, надавлюєш і так душиш людину. Там ще треба потрапити на ту артерію, бо дуже багато разів не виходить, там треба прямо прощупати. І я, до речі, вже друге роблю його з хавгарду. Коли я попадаю в хавгард, мені треба, щоб, ну, якщо я розумію, що я фізично можу втримати суперницю, То я вже можу дійти до ізікіля, задушити, якби законтролювати і задушити. Та, я втрачаю, ну, типу, не отримую бали, але отримую перемогу.
Деякі складні прийоми Анна демонструє у залі боротьби клубу «Ферум».
Коли суперник, можна так сказати, стоїть або на четвереньках, у нас чучело, то, то приблизно так. Одною рукою ми заводимо під шию, біля шиї, інша рука йде під руку. І потім тут захват. Можна. Ну, зазвичай той борцовський ведмежий захват береться. Потім, ну, я зараз повільно покажу. Одна нога застрибує на голову, інша на тіло. І так ви ноги якби відштовхують, руки на себе. І так ви душите людину. Взагалі-то робиться один, ну, прыжком. Швидко і одразу. Але, напевно, на чуть. Коли на вас. Хтось каже хрестити ноги, хтось ні, але такий задушний. То ця перуанська краватка. Ізікіль то, ну, зазвичай робиться з маунту, коли ви сидите на... Одна рука йде під шию суперника, інша кулаком, ну, хтось рукою, мені, ну, зручніше кулаком. Знаходите сонну артерію і зжимаєте. Надавлюєте і так, ну, потихеньку задушливий прийом. Я робила то з хав... з хавгарду, коли, ну, я потрапила в той хавгард, це коли одна нога моя забра... ну, забрана суперником, я лежу, контролюю її, і звідси задушливий в мене вийшов. От. Що ніби вона в виграшній, ну, ситуації більш-менш, бо вона мене контролює ногу, але здається, в тим і цікавий той прийом. Задушливий ззаду, в мене одну сутичку я виграла в кімоно, то просто, коли суперник сидить на вас, ви забрали позицію, рука йде на шию, тримає себе за біцепс і тут душите під голову і задушливий.
Навіть після роз'яснення таких необхідних елементів боротьби у греплінгу новоспечена чемпіонка Європи зізналася, що з моменту свого тріумфу у Баку ще не до кінця повірила у свою перемогу.
Напевно, моя перемога, більше всі повірили навколо. От там батьки, зал по місту, там бабусі, дідусі, всі знають. Навіть я до стоматолога ходила, всі знають, але я, в мене ще немає такого, що я виграла Європу. Ну, типу, в мене коли було той момент, коли я повірила, напевно, після того, після другого дня, коли я вийшла з фінальної сутички в кімоно, і я тренеру, який мені секундував, така на секунду зупинилася і така, так що, я виграла? Ну, типу, він такий, ну та. І от тоді в мене такий, типу, друга медаль, взагалі прикольно. А потім, ну, ти встаєш на п'єдестал і тобі медальку, ти ніби розумієш, що ти виграв, все, Європа.
Але наступна думка в тебе така, що треба пахати тепер в п'ять-десять разів більше, да, і далі, далі. Хочеться показати далі, що ти можеш, там, світ. І ще. І ти такий, і ніби ти вже ну, трохи стомився, оскільки постійно в тому темпі тренуєшся, хоч, хочеться хоч трошки відпочити. Але таки розумієш, ну куди? Ну, відпочити я ще встигну, якби. А ось десь по світу поїздити, показати себе, також познайомитись з новими людьми, якось, ну, показати, чого ти досягнув і най ти то все робиш, то треба зараз, поки є можливість.
Паралельно із успіхами у спорті Анна приділяє велику увагу навчанню.
Я зараз закінчую третій курс економічного факультету, <laughs> що дуже так дисонансно <laughs> зараз зі спортом. А так навчаюся я у Львові, в Івана Франка. От. І там же зараз теж тренуюся, і паралельно тут, якби так, на два міста. Я тренуюся, два клуби, які вже теж підтримують мене і розвивають то в спорті.
Титулована, але мотивована й надалі працювати на татамі спортивної зали. Саме такою є Анна Васильчук, яка після досягнень на європейській першості тепер ставить собі за мету здобувати успіхів на світовому рівні.